Вітаємо вас із успішним завершенням цього сезону. Короткий коментар по цій грі і, можливо, коротко про подальші плани команди в найближчий час.
Дуже дякую за вітання. Вдячні вболівальникам, вдячні керівництву, вдячні абсолютно всім, хто підтримує Буковину, хто е, може розділити з нами як радість, так і бувають сумні часи, як і в житті, так і в футболі. Тому дуже дякую ще раз всім, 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 без виключення, просто нікого не хочеться забути, знаєте. І якщо казати по грі, ми знали, що «Металург Запоріжжя» приїхав сюди не на прогулянку. Про це свідчить, що команда була за два дні вже в Чернівцях, якщо не помиляюсь, жили в готелі «Буковина». І я, як людина, яка з дитинства вболіває за футбол взагалі і за український особисто, то не можу не радіти тим новинам, що у «Металурга Запоріжжя» з'явилась надія на те, що буде інвестор, що команда буде продовжувати свій шлях. І, звичайно, вони хотіли всіма силами зробити так, щоб не опинитись в стикових або переходних, або переходних матчах. Вони дуже сильно додали. Це свідчить як минулий тур з Поділлям, де вони перемогли один нуль, так і сьогоднішня наша гра. На мій погляд, десь хвилин на двадцять перших нас точно вистачило. Ми грали правильно на принципах позиційної гри. Ми зберігали чітко структуру, ми правильно реагували на втрату м'яча. В нас, скажімо так, задовільно витримувався баланс. І перші двадцять хвилин, на мій погляд, були солідні. І я не знаю ще точної статистики, але здається, що ми відбирали, відбирали м'яч на чужій половині за перші двадцять хвилин приблизно раз десять. Це дуже важливо, як команда реагувала на втрату м'яча. За цей відрізок було забито два голи непоганих, але саме головне, що команда будувала гру на, на цих принципах, які ми моделювали на протягі, протягом мікроцикла тижневого, і на перших двадцять хвилин нас вистачило.
Коротко про найближчі плани у цей період.
Минулого туру, коли ми грали в Горішніх Плавнях, напередодні цієї гри у Іваня, у Івана Будняка народився син, дитина. Тобто найближчі плани зібратися, привітати Івана Будняка з народженням дитини, трошки дозволити хлопцям, бо відпустка вже розпочалась, вже, вже можна так сказати. До відпустки нам лише е, залишилось привітати один одного, подякувати за пройдений шлях. І що стосується найближчого майбутнього, з нашим менеджментом завдання одне – прогресувати, готуватись команду до завдань на наступний сезон виходу в У П Л.